Вітаю вас, любі друзі! В черговий раз наша планета Земля завершує свою дорогу навколо Сонця. Завершується цикл, який ми називаємо роком. І ми святкуємо, зустрічаємо новий рік. Для багатьох людей святкування і зустріч Нового року пов'язаний є із очікуванням чогось доброго і приємного в завтрашньому дні. Але з досвіду бачимо, що не раз рік черговий приносить для нас різні журби, терпіння, не раз страждання. Я так щиро скажу, що зустрічаю багатьох людей, які говорять наступне: Богу дякувати, що цей рік завершується. А що чекає нас в завтрашньому дні? Так багато хто з нас хотів би зазирнути в завтра і навіть побачити в ньому щось приємне, радісне, довгоочікуване. Але справа є наступна. Маємо тільки сьогодні. Власне, завтра, за кілька годин, стане нашим сьогодні. Минулого ми змінити не можемо. Майбутнє десь попереду і невідоме, а у нас є сьогодні. І сьогодні це є великий Божий дар. Просто багато хто з нас насправді живе згадками про те, як воно було вчора, або стражданням, терпінням вчорашнього дня. А хтось дивиться лише на майбутнє і втрачає радість дня сьогоднішнього. А радість вона в простих і маленьких речах. Коли біля вас є людина, яку ви любите, обійміть її. Коли далека є ваша близька людина, подзвоніть, напишіть їй. Коли близька людина до Бога відійшла, помоліться. Це в наших силах сьогодні бути присутнім в житті наших ближніх. Господь, коли кличе нас до цього життя, дає нам два накерунки. Накерунок вертикальний і горизонтальний, який складається немовби в хрест. Вертикальний – це любов до нього, горизонтальний – любов до ближнього. І в цьому весь закон і пророки. А на питання, що буде завтра, відповіді у мене нема. Але я знаю, що в кінці кінців буде таке завтра, коли нарешті прийде Господь, і всі ми зустрінемо Його у Воскресінні. Колись цей день, завтра, стане нашим сьогодні, прихід Ісуса Христа. З цією надією, як християни, і живемо, очікуючи на Його прихід, кожного дня, ідучи до Нього дорогою, яка називається любов. Любови в новому році бажаю кожному з вас. Нехай Господь всіх нас береже. Па-па.